Всім привіт, друзі! Компанія Верцентр і наш черговий проєкт, який ми щойно завершили. Це Mercedes V-клас від випуску 2024 Що ми зробили? Це повна шумовіброізоляція. Встановив два таких комфортних сидіння від v класу Бездротові зарядки, шторки на вікна. Оздобили салон натуральною шкірою стелю Валькантару. Також додатково встановили світильник в стилі Майбах. І зоряне небо. Виключаю світильник. Зробимо так. Також встановили потолочний такий монітор. Звук виводиться на всю аудіосистему салону автомобіля.